Щодо томагавків, сама дискусія про ці ракети, як каже президент Зеленський, виявилася сильною інвестицією в дипломатію. Росіяни, так би мовити, спалилися, показавши, що це саме та карта, на яку вони зважають. Звідси і спроба Кремля відмовити Трампа від ідеї томагавків у Будапешті. Провальна спроба. То чи будуть ракети? Сьогодні Трамп каже, що потрібно мінімум 6 місяців, щоб навчитися користуватися томагавками. Тобто констатує, це складно. Згадаємо тут і розмови про пускові установки, яких нібито мало, і невідомо, як Україні ці ракети запускати. Та якщо говорити на чистоту, Україна вже не раз робила неможливе. І ракети, і літаки, і є певні елементи, які на рівні НАТО 10 років інтегрують у військо. Та якось нам вдалося скоротити цей час. Ідея томагавків у тому, щоб вибити російський нафтовий експорт. Це Балтика, це Дружба, це Чорне море. Як я вже сказав раніше, Трамп зацікавлений в тому, щоб викинути Росію з енергоринку. Україна це частково вже реалізує власними дронами і ракетами. Просто томагавки вирішать питання у найвразливіших місцях Росії. І головне, закриють питання експорту. Чи готовий до цього світ? Судячи з подій тижня, все в цьому напрямку і рухається. Цікава ремарка. 23 жовтня Зеленський сказав, що томагавк – це дуже чутливе рішення, але це як із санкціями. Раніше в це було важко повірити, а зараз ми маємо рішення.